Всім доброго ранку. Дивіться, в мене порожній кошик, тільки що вийшов з дому по білі гриби. І знову у нас дощить. Дивіться, яка ще темрява. Хоча вже 7:30, але темрява ще така стоїть у лісі. І в мене перша знахідка. Знахідка просто фантастична, тому що це боровички два. Ось зараз зніму. Але бачите, як не видно. Ось, ну зараз зірвемо, побачимо їх трошки детальніше. На світло винесу. Так. Ось дивіться, які. Так, зараз підніму. Ось такі два боровички. Чудові. Ось. Погано видно. Але нічого, думаю, роздивитися можна. Так, зараз мені попався ще один білий грибочок, такий невеличкий, трошки поїдений. Ось. Теж на лісній дорозі. Не знаю, чому так. Всередині в гущах нічого не знайшов. А тут по дорозі по один попадаються. Ну, буду дивитися далі. Поки що я якихось 10 хвилин ходжу і в мене вже 4 білі гриби. Буду дивитися далі, що тут буде. Так, тільки но відключив камеру. Ось у мене кошик тут стояв. Ось зараз гарніше видно ті два боровички. Ось таких ще взяв. Груздів. Один у мене підосиновик. І ось такі волнушки. І зараз я знайшов ще одного білого гриба. Теж на лісній дорозі. Це вже третій. Так, на лісовій дорозі. Ось так. Такий після дощу. Бачите, який слизький, мокрий. Ось такі грибочки у мене вже є. Дивлюся далі. А це вже, друзі, справжній екземпляр. Подивіться, бачите, який там стоїть. Ну, попробуємо до нього добратися. Це вже не на лісовій дорозі. Цей вже виріс в таких зарослях. Ну, цей гарний. Давайте я його так достану, тому що не можу тут протиснутись. А з другого боку не хочеться мені залізати. Ось так зараз витягну. Ось він. Ну, цей непоганий. Навіть не очікував такого здорового знайти тут. Ну, супер. Супер. Таких би, звичайно, збирав я. Ну нічого, йдемо дивитися, можливо, ще нам і попадеться і такі. Ну що ж, ідемо далі. Вирішив я цього віднести до кошика. Ось там його знайшов в тих кущах. І дивіться, побачив такий згусток листя. А під ним дивіться, як там проглядає. Ну не видно без камери. Не видно через камеру. Але ось який красень. Теж виріс. Ну, Теж дуже гарний грибочок. Ось такий білий осінній. Забираємо ці два і несемо до кошика, тому що він тут у нас поряд стоїть. Ось так поставимо цього. І так поставимо цього, ось стільки я вже набрав. Ну і що? Йду дивитися далі. Це вже стає трошки веселіше, тому що, ну, гриби можна назбирати, як бачите. Йду дивитися далі. Дивіться, ось така поляна в нас тут. Я вже її показував багато разів у своїх відео. Хто дивився попередні роки, мене так знає, що я тут часто знаходжу білі гриби. Ось такий білий гриб знайшов під березкою. Ну такий тулубанчик красивий. Подивився тут навкруги, поки що не побачив нічого, тільки цього одного. Ну нічого, там ще одного перший знайшов маленького. І ось у мене вже стільки грибів. Так, знов та лісова стежка. Дивіться, як росте білий гриб вниз. Ха, шапочка росте вниз. Корінець ось так вбік. Видно ж його сильно було, але ніхто не побачив. Ось такий білий гриб. Трохи брудний, але нічого, почистимо, відмиємо вдома. Буде суперський. Ну нічого. Так, не взяв з собою ножа, щоб його відчистити. Ну, але ось такий, бачите. Опа. Збираю потрохи гриби, всякі знаходжу. Ось бачите, така волнушка. Зриваємо і біля неї такий ще білий гриб. Також знайшов ще два білих гриба там трохи нижче, вже не знімав, тому що маленький, ось один такий і другий там теж якийсь менший. Такі маленькі грибки і не знімав. Але йду потроху далі, вдивляюся і все по гриб, по гриб, по волнушці, і у мене потроху набирається. Ще за яких півгодини, я думаю, що щось... О, дивіться, дивіться. Ну, прямо у вас на очах. Дивіться, там ще один. Два. Ось цей більший. Ну, а там ще бачу ось волнушка. Ось такий один білий гриб. І тут так сховався другий. Ой, там бачу волнушок тих страшне скільки багато. Ну, оце так удача, звичайно, попалася. Прямо на ваших очах. І такі два непогані грибочки. Ну, ось так. Буває. Буває. Давайте пройдемося тут ще, бо Подивимось, може ще щось буде, що там у нас. І то буде сироїжка червона. Ну, ці волнушки я зараз всі зберу. Дивлюся, що ще є тут. Ось так походимо трохи, подивимося. Можливо, щось та й знайду. Ну, то треба вдивлятися. То не буває так. То в лісі можна зразу побачити поляну і там 1, 2, 3, 4. А тут треба вдивлятися так добре, щоб щось знайти. Тому так і знімаю, що показую вже самі знахідки. Ну, можливо, якщо в лісі попруть гриби, то будемо одним кадром знімати відоси, то буде зовсім пушка. Ну, а так поки що ось так знімаю. Так, давайте вже тут раз прийшли, так. Зірвемо ось цю красиву волнушку. Опа, ось така гарна, молоденька. І ще цю візьму. Ось. Там, бачите, одна, дві, три малесенькі, ось там четверта. Їх дуже багато. Дуже їх багато в лісі. Ну, але я беру тільки такі вже, які підросли. Ну, ось так. Ходжу, вдивляюся і знаходжу так грибочки. Так, знову лісова стежка, знову білий гриб біля неї. Сьогодні переважно всі гриби попадаються біля лісової стежки. І ми збираємо грибочок за грибочком. І дивіться, скільки набрав. Ну, непогано. Це вже мені подобається, тому що не дарма вийшов. За стільки часу, як я збираю, це десь приблизно 20-30 хвилин. Я набрав стільки грибів. Непогано. Я так рахую, що це непогано. Так, дивимося, ось дивіться. Ще один. Ще один білий грибочок. Давайте ще пройдемося. Ось тут буде мухомор, це напевно. Так, це буде червоний мухомор, як підросте. Ну, ось так, біля дороги такої збираю гриби. Багато мухоморів, дуже багато їх з'являється, але їх дуже люди нищать, тому що перевертають, розбивають, топчуть. У них доля така. Ось ще один червоний мухомор. Дивіться, який молоденький. Тільки но почав червоніти. Ще пару днів, день-два і буде шапочка розкрита. Ось там скільки їх всюди.
Що-що, а мухоморів вистачає. Ну і білих грибів вистачало би, якби ніхто не збирав. Так, ще одна, ось маленька, ну заберу її теж. Ну, такі справи, такі справи. Добре, йду дивитися далі. Поки більше не бачу грибів. Йду пройдуся сюди цими стежками. А це що в нас? Почекайте, почекайте. Це в нас що буде? А це буде білий гриб, але дивіться, який, бачите. Ось так зігнив. Не знайшли його. Ну, ось ще один, дивіться. Ось ще один. Я на нього трохи наступив. Ха. І таке буває. Таке буває часто. Хто бачив, як я в лісі збирав і ніде не було грибів, а один попався і прямо я на нього наступив. Гриб був досить таки великий, що найцікавіше. Ну ось так. Ну що ж, буду вмикатися, як будуть гриби. Так, дивіться, знайшов більш цікавого екземпляра вже зараз. Теж у таких ліщинах. Цікавий такий ось гриб, і не один. Я побачив ще одного. Зразу їх помітив. Тому що, як бачите, вони дуже помітні зараз, тому що був дощик, намочив шляпочки їм, і вони так блистяться красиво. Ось, які гарні. Ну, це файні, файні такі грибочки. Ух. Ще б з десяток таких і можна йти додому. Дивіться, скільки тут мухоморів. Ось. Прям все всіяно ними. І там бачив трошки далі вже мухомори, які розкрилися. Ну, теж стоять такі красавці. Зараз вам їх покажу. Тому що я вже тут близько біля них. Ось там. Такі. Ось скільки їх туди, туди. І тут їх уже почавили. Ну, такі справи. Добре, йду дивитися тут іще трошки. Можливо, ще якихось 2-3 знайду. А потім буду переходити вже в інші місця. Там в папоротник, в траву. Я думаю, що вчора було сонечко, то там, можливо, гриби проросли гарно. Ну, зараз будемо бачити, що там, а як. Ну, зазвичай тут також біля цих двох беріз мені попадається. Поки не бачу, але частенько тут знаходжу. Ну, це таке. Буває 2-3 рази знайдеш, а потім раз, та й нема.
Ось прямо як зараз. Але, можливо, ще щось знайду. Не знаю. Йду дивитися. Дивіться, рано. Ну як рано, півгодини назад. <laughs> Коли я прийшов, була ще така темрява. Грибів я зовсім не бачив. Тут проходив два рази, і я цього гриба не побачив. Зараз уже вирішив перейти туди, в той папоротник, що говорю, і знайшов такого білого гриба, тому що вже в лісі ось як видно, гарно. І тому і гриби вже ліпше видно. Ну, зараз іще тут трохи так пробіжуся, не дуже затримуючись, але пробіжуся, тому що бачу, що то немає з того ніякого толку, що я так зранку вийшов, а в лісі ще темрява. Ось так дивлюся, можливо, ще знайду за собою чимало грибів. Ось бачу, там ще скрипа, не скрипа, а груздя. Ось один груздь чорний, і тут ще один такий. Обожнюю ці гриби. Ставте лайк, якщо хтось теж такі грибочки любить. Угу. Та ви що, люди, подивіться, як я такі гриби не знайшов, коли тільки прийшов. Як? Скажіть. Почав збирати якусь там біля дороги мелоч, манюсінькі білі гриби, а ось такі красунчики. Блін, я не знаю, як я так... Ой, тут мухомор. Як я так їх міг пропустити, ось такі гриби. Ото красота! Подивіться, скільки набрав. Ех, супер, супер задоволений. Я, звичайно, дуже. І відчуваю, що зараз там, якщо тут назбирав, то там в тих папоротях в траві тій ще з десяток так знайти мушу. Тому що там гриби також є. Ось такі справи. Так, дивіться, що знайшов. Ось таких знайшов гранку таку гриба, підберезничка. Ось такі. Ось такі гриби, а ще два такі червоні. І знову у мене, дивіться, скільки грибів. Ой, бачу ще одного в зарослях. Щось так. І бачу ще не одного, а двох. Ось такий один. А як колиться тирня. О, дивіться, це взагалі супер. Подивіться, який тулубанчик. Оце прикольний. А там ще один. Там далі. Ось такі справи. Так. Ось такі справи.
Збираємо грибочки ці і несемо в кошик. І ти знайшов гриба? Бачите, я сьогодні не сам збираю. Мішику, ти теж знайшов гриба? Да, кажи. <laughs> Ось так. Стільки в нас уже грибів, повний кошик. І продовжуємо збирати. Так, дивіться, що знайшов. Ось таких знайшов гранку таку гриба, підберезничка. Ось такі. Ось такі гриби, а ще два такі червоні. І знову у мене, дивіться, скільки грибів. Ой, бачу ще одного в зарослях. Щось так. І бачу ще не одного, а двох. Ось такий один. А як колиться тирня. О, дивіться, це взагалі супер. Подивіться, який тулубанчик. Оце прикольний. А там ще один. Там далі. Ось такі справи. Так. Ось такі справи. Збираємо грибочки ці і несемо в кошик. І ти знайшов гриба? Бачите, я сьогодні не сам збираю. Мішику, ти теж знайшов гриба? Да, кажи. <laughs> Ось так. Стільки в нас уже грибів, повний кошик. І продовжуємо збирати. Так, знайшов такого білячка. Дивіться, який гарнючий, маленький. Думаю, зніму його і покажу вам, скільки набрали грибів уже тут, ходячи. Ось повний кошик. Ось таких. Ну там на дні самі білячки бачили. Так, знов знайшов ось парочку грибів. І зараз ось такий білий гриб отак в травіці у нас росте. І ми його забираємо. Ось прямо на такій галявині лісній ось так гриби ростуть. Ось такі справи. Так, знайшов ще одного боровичка. Це вже сьогодні третій. Там ті перші два, що ми сьогодні знайшли. Ось так. Ось так його витягну. Дивіться, який, ну, хороший, хороший грибочок. Такий. Ну, суперський. Буду дивитися далі, може тут буде поблизу ще хоч один такий красень. Знайшов цього боровичка, а зараз ще один такий ось красивий, молоденький.
Звичайно, не такі, як той, що я був знайшов. Прекрасний, можете подивитися відео уже на каналі. Називається «Боровик на мільйон». То справді був красень. А це такі нормальні теж симпатичні грибочки. Так, чудові гриби не перестають нас радувати. Дивіться, ще який один красень. Ну, можливо б його і сфотографувати. Ось ще один груздь. Ну, але не буду фотографувати, так зірву. Подивимося, який він знизу. Ось такий гриб. Мішику, що таке? Ти знайшов гриба? Ось такий гарний біленький гриб. Ось так. Мішик трохи галасує, йому вже набридло, він хоче вже додому. І тому будемо, напевно, вже теж завершувати похід ось таким білим грибочком. Хіба ще щось попадеться хороше, так дозніму. Ось такі справи. Так, от ось тільки вдалося зібрати грибів. Ось такі грибочки. Такі білі, гарнючі. І ось таких червоних скільки. Оця гранка взагалі суперська. Взагалі класна. Ось така. Супер. Ну, і такі грузді з волнушками.